Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody! Доброго дня, шановні батьки, вчителі, діти. Сьогодні ми з вами завершуємо огляд найпершої нашої теми Hello Friends за оновленим підручником, оновленою версією English with Smiling Sam 1. І так, сьогодні повторимо усі фрази, які ми вивчили, вирази, так, за найперший наш юніт, за нашу найпершу тему. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. Працюємо з вами на сторіночках нашого підручника 18, 19. І так, перше завдання у нас Listen and find. Послухай та знайди. Давайте спершу усі ці фрази ми подивимося і повторимо разом.
Hello, I'm Ben.
Hi, nice to meet you.
Goodbye. Hello, my name is Smiling Sam. How are you?
I'm fine, thank you. I'm Vic. What is your name?
Hello, I'm Ben.
Hi, nice to meet you.
Goodbye. Hello, my name is Smiling Sam.
I'm Vic. What is your name?
How are you?
I'm fine, thank you.
Отже, ми з вами зараз подивилися мультик, так, презентацію, і подивилися зараз, послухали завдання у нашому підручнику. Диктор нам говорив фрази дітей, так, а ми мали їх помітити на малюнках, тобто знайти їх. Good, well done. Отже, першою була фраза, здається, номер 3. Hi, I'm Ben. Так, привіт, я Бен. Потім була фраза у нас Nice to meet you. Ось дівчинка сидить у креслі, так, вона говорить Nice to meet you. Потім ми почули goodbye фразу, здається, так, до побачення, goodbye. Потім hello, my name is Smiling Sam. Привіт, я Смайлик Сем. Потім hi, I am Vic. Привіт, я Вік. Дівчинка себе представляє, так? Five, номер 5. Останнє. How are you? I'm fine, thank you. Діалог між дітьми, як справи, у мене все гаразд, дякую. Ну що, а зараз давайте спробуємо пограти у гру, так? На ці слова та фрази. Вітання, найперші наші.
Listen and point.
I'm Vic. What is your name?
Goodbye. How are you?
I'm fine, thank you. Hi, nice to meet you.
Hello, my name is Smiling Sam. Hello, I'm Ben.
Так, ну і ми все виконали з вами правильно. Пограли у таку гру. До речі, доступ до таких ігор є у кожного, у кого є або придбаний підручник, або зошит робочий. Там у вас є захисний штрих-код, вводите його відповідно до програми. Програма ця першого класу є на платформі iLesson, там, де ви можете обрати перший клас. Ось ввести цей код і насолоджуватися грою. У підручнику виконай вправу другу Make a stick puppet. Виготуй ляльку, так? So, choose a name. Обери ім'я. У вас ці ляльки є in your activity book. Як тут написано use the cutouts in your activity book. У вашому зошиті є в кінці шаблони для цієї ляльки. Тобто ви можете її зробити самостійно, як ви бачите, але для цього будьте обережні з ножицями, запитайте у дорослих. І потім, коли ви виготуєте ляльку, оберіть її ім'я і пограйте. Нехай ваша лялька привітається, скаже hello, оберіть ім'я, так, ляльці, скажіть my name is Там, і оберіть ім'я. Хлопчик це чи дівчинка, обов'язково. Скажіть "How are you" комусь, так, або "Nice to meet you". Звичайно, краще пограти в таку гру з кимось ще. От бачите, як це діти роблять на сторінці 19. What's your name, наприклад? Говорить хлопчик, тримаючи ляльку. I am Ann. Мене звати Енн. What's your name? А тебе як звати? Говорить дівчинка. А він говорить, so I'm Tom, а мене звати Том. Спробуйте пограти в цю гру іще раз, самостійно. What's your name? I'm Ann. What's your name? I'm Tom. Хоча б запитуючи оці два питання, одне питання і одну відповідь даючи What's your name і I am, так, даючи відповідь. І це буде чудово. Тепер переходимо до нашого робочого зошита. І так, до нашого Activity Book у нас восьмий урок Listen and Tick. Слухай та позначай малюнки, then point and say, а потім вказуй і говори. Так, тоді назви інструкцію та покажи. Отже, ми згадуємо з вами інструкції, які ми вчили на початку цієї теми, пам'ятаєте? Listen, listen and point, listen and repeat, sing. Окей, слухаймо.
Sing and point. Point and say. Act out.
Окей, отже, найперше була sing and point. Співай, показуй. Потім point and say. Вкажи на щось і скажи. І останньою була фраза, вираз, так, act out. Зіграй. Так, покажи. Наприклад, якийсь діалог. Good, well done. Ну і вправа друга. Color the pictures and say. Розмалюй та озвуч зображених дітей. Так само озвуч, як це у нас було в презентації. Nice to meet you, говорить дівчинка, рада зустрічі, рада познайомитися. Hello, my name is Ben. Привіт, я Бен. Hello, my name is Smiling Sam. Привіт, мене звати Смайлик Сем. Goodbye, остання фраза. Далі Hello, I'm Vic. Або Hello, my name is Vic. Привіт, мене звати Вік. Так, ось це, мабуть, малюнок How are you? Як справи? I'm fine, усе гаразд, thank you. Good. Well done. Отже, ми з вами повторили усі вирази. Ви тепер розфарбуйте, розмалюйте ці фото, так би мовити, так, ці картинки, і озвучте. Таким чином, повторюючи пройдений матеріал. Ну і, звичайно, Додайте самооцінювання, так, наскільки добре ви засвоїли ці слова, фрази. Окей, так собі, так, good, гарно, або excellent, пречудово. І ви вже все пам'ятаєте. І ви знаєте, як привітатися, як назвати себе, my name is або I am, так, і ім'я ваше. Запитати у людини how are you, як справи, дати відповіді на це питання I'm fine, thank you. Good. That's all for today. Наразі це все. Огляд першої теми завершено. Hello, friends. На все добре. Goodbye. До зустрічі у наступній темі.